Привіт! З вами мисливці за мітами, і сьогодні ми створюємо персонажа для настільної рольової гри Поклик ктулху. І не забуваємо, що в цей нелегкий час потрібно донатити, тому в опис до відео ми прикріпимо посилання до фонду, на яку потрібно закинути буде кошти. Хочемо подякувати Call from ай ті Guy і Максу за підтримку нашого каналу. Ваша підтримка – це не просто внесок, а справжня магія, яка надихає творити більше. І поїхали! Світлано, скажіть, будь ласка, як буде звати вашого персонажа?
Я можу придумати, чи ми будемо генерити.
Придумай на власний.
Мене буде звати Ненсі.
Запишіть. Ненсі, яка у вас буде стать?
Так. <laughs> Напевно, жіноча. Неочікувано.
Наступним кроком можна записати, де ти народилася і де ти живеш. В принципі, для нашого сценарію це не критично, тому обрати на власний розсуд.
Я, хоча я зараз проживаю у Аркхемі, але народилася я у місті Арнольдсбург.
Ммм, це в штаті Мічиган.
Так.
Можливо, це якось пов'язано до нашої наступної гри? Хто його знає? Напишіть, будь ласка, вашу професію, рід занять і, відповідно від цього, ваш вік.
Я думаю, що я буду студенткою, і вік мій буде, ну, нехай буде двадцять два роки, це десь приблизно в Америці другий курс, правда?
Я думаю, так. Да. Якщо щось не знаєте, погоджуйтесь просто. Ми будемо створювати персонажа за швидкою системою, де просто ми розкинемо характеристики.
Угу.
сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят.
Тобто у мене є вже готові цифри, які мені треба просто розкинути: сила, статура, спритність і так далі, так?
Так, так, все вірно, все вірно. Давай по порядочку почнемо з одного сорок, що буде найменше.
Давай. Нехай статура буде сорок.
Гаразд, сорок.
Це записувати в які? Перший, другий чи третій?
Першу, першу. Я тобі зараз скажу другу і третю.
Перший.
Запиши для високого успіху половина це двадцять, і для екстремального це буде вісім.
Угу. Є.
Гаразд, наступним іде три характеристики по п'ятдесят.
По п'ятдесят. А яка максимальна у мене буде?
вісімдесят.
вісімдесят. Добре. А що таке роз?
Розмір.
Добре.
Я можу зараз для глядачів наших е, зачитати, що є що, і для тебе, щоб коли ти при створенні персонажа ти розуміла і мала краще уявлення.
Е, так, будь ласка.
Сила – це звичайна фізична твоя сила. Щось підняти, щось перенести. Статура – це здоров'я і витривалість твого дослідника. Відповідно, в тебе буде зараз невитривалий дослідник. Але що поробиш? Ти крихітна дівчина. Все як в реальному житті. Далі йде спритність. Це твоя швидкість і фізична витривалість. Інтелект – це загальна твоя кмітливість, інтуїція і ті знання, які ти могла здобути під час свого життя. Далі йде твій розмір. Це загальний зріст і вага твоя. Після цього йде у нас привабливість. Це зовнішня краса дослідника. В тебе буде ботан, гік, нерд.
Ботан.
А освіта саме йде знання, які ти могла здобути в навчальному закладі.
Feel the difference?
Yes.
Good. Далі три характеристики по п'ятдесят.
А скажи, будь ласка, я знаю, що якесь із цих, із цих характеристик впливає на твоє здоров'я.
Знаєш, знаєш, у тебе вже статура <laughs> найменша.
Яка? Я тоді хочу поміняти.
Гаразд. Якщо ваш гравець хоче щось змінити, щоб бути трішки живучішою, тобі потрібно більше вкласти в статуру і в свій розмір. Відповідно, ти будеш вища, повніша, і твоя е, здоров'я і витривалість дослідника буде вища. Давай почнемо тоді з найбільшого, щоб було простіше, і спускатись до найнижчого.
Да.
У нас найбільша характеристика – це вісімдесят.
Супер. Я хочу найбільше вкласти в волю.
Ммм. Ти пам'ятаєш, на що воля ще впливає?
Ні.
Адже воля потрібна і на глузд. Це буде впливати на те, наскільки твій персонаж при зіткненні з паранормальним буде себе
Впевнено почувати.
впевнено. Впевнено. Це слово, яке я забув впевнено. сорок, так?
Угу. сорок.
А вісімдесят це, якщо не помиляюсь, на п'яте, це шістнадцять. Не помиляюсь, шістнадцять.
Тобто ми е, першу, звичайно, пишемо, далі високу ділимо на два, а останню на...
Пиш, на два пишемо теж. Пишемо теж, це одна п'ята.
пишемо теж одна п'ята.
Гаразд. Далі йде у нас характеристика сімдесят.
Я вкладу в інтелект. сімдесят, потім тридцять п'ять.
сімдесят. Так.
І далі?
чотирнадцять.
Дякую. В розум не вкидаємо.
Далі йдуть дві по шістдесят.
Я шістдесят хочу вкласти в статуру, оскільки не хочу померти під час першої ж гри. шістдесят.
Помреш під час другої. І давай відразу шістдесят в розмір, якщо ти хочеш, щоб тебе було більше очків здоров'я.
Добре.
Гаразд. Половина це тридцять. І дванадцять. У нас залишилось три по п'ятдесят.
А, ну все, в п'ятдесят сила, привабливість та освіченість. А, блін, а, блін, мені здалося, що вже нічого не лишилось.
п'ятдесят, двадцять п'ять, десять. Все вірно. Ти будеш неспритна. Нічого страшного. Ну, хоч поміняй силою. Сила тобі не потрібна.
По п'ятдесят я вкладу в спритність, привабливість та освіченість.
Супер. І останнє у нас залишилось сорок.
сорок в силу.
Угу.
Слабенько.
двадцять і вісім. Давай наступним кроком визначимо твій талант. Ми кинемо три ка шість і помножимо на п'ять.
Угу. три ка шість. У-у-у, дві шестірки і одиничка. Це буде дванадцять, тринадцять. На скільки?
тринадцять на п'ять. Е, містер за камерою, тринадцять на п'ять.
п'ятдесят шість.
Помножити?
А я, я можу, можу глянути по цьому.
десять і потім ще п'ятдесят шість.
А, ні, ні, не так працює.
п'ятдесят шість.
тринадцять на п'ять, ну, на п'ять має кінчатись.
Хм, ну, до речі, да. Саш, помнож, будь ласка.
Ой, я скільки сказала? п'ятдесят п'ять.
Ну.
Ні. п'ятдесят, шістдесят п'ять.
Ні, це шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, все, ми перемножили. Взагалі, стереотипно склалось так, що настільно-рольові ігри грають задроти, які в школі були відмінниками і вміло гарно рахують.
Але не ми, але не ми.
Не ми. Навіть не знаю, чи це варто давати.
Ми взагалі успішні бізнесмени, мільярдери, а це так наше хобі.
Я ФОП.
Так, тринадцять і помножити на п'ять, це буде шістдесят п'ять.
Швидко рахуєш, молодець.
Це куди записуємо?
В талант.
Е, так, шістдесят п'ять в талант.
Далі давай дізнаємося, скільки в твого персонажа буде здоров'я. Додай статуру, додай мені розмір і поділи на десять. М, весела математика. Стопчик? Давай, давай стопчик.
Що?
Ми це вирізати не будемо.
<laughs> Статура шістдесят плюс.
Плюс. Розмір.
Розмір шістдесят плюс.
Поділити на десять.
Поділити на десять це все?
Так, так.
Йопересте, сто двадцять на десять – дванадцять.
Ну, тебе дванадцять здоров'я. Файно. Глузд рівнозначний такий, як і твоя воля, як ми вже говорили.
У, у мене воля вісімдесят.
Угу.
І глузд теж вісімдесят.
Так. І коли ти втратиш одну п'яту свого глузду, в тебе буде божевілля. Запиши, що одна п'ята від вісімдесяти – це шістнадцять. Коли ти втратиш за один сценарій, один сценарій, за одну ігрову сесію більше шістнадцяти, твій персонаж буде проходити перевірку на божевілля. І в нас залишились що? Очки магії. Буде твій персонаж чарувати?
Звичайно. А що, можна? Ми ніколи не чарували.
В тебе були, ти чарувала, ти зомбі колись викликала.
А-а-а.
Очки е, магії твої будуть стільки в тебе екстремальне значення перевірки волі. Це шістнадцять, так як і записано в цьому.
Тобто це у всіх є очки магії?
Так, всі мають, всі можуть чаклувати і всі мають очки магії. Так як ти студент двадцяти двох років, в тебе є
Все життя попереду.
все життя попереду, ти можеш застосувати модифікатори віку та освіти.
У.
Що це означає? Що ти зараз пройдеш мені перевірку на свою освіту. Кидай ка сто. Якщо ти її провалиш, ти зможеш покращити свою освіту. Так що в цій перевірці тобі треба її не пройти, а провалити.
Більше п'ятдесяти мені треба. Кидаю е, сотку і десятку, так? No! Все нормально, всі живі. сімдесят п'ять.
Ти провалила. І кидай мені один ка десять, щоб дізнатися, наскільки ти покращиш свою характеристику.
Дев'ять.
Це багато. Напиши, що тебе п'ятдесят дев'ять.
У-у-у. Це куди?
В, в успіх свій на по освіті з п'ятдесяти виправ на п'ятдесят дев'ять.
А.
При високий успіх ти також зміниш.
Угу. Все-таки не дура.
Половина, високий успіх – це двадцять дев'ять.
Угу.
Відповідно, екстремальний успіх – це буде одинадцять. Щоб визначити твою швидкість, ми будемо порівнювати твою силу, спритність з статурою.
Угу.
Скажи, будь ласка, чи твоя сила і спритність по окремості вища за твою статуру?
У мене сила сорок, спритність п'ятдесят, а статура шістдесят.
Тобто вона вища.
Як майстер скаже, кажіть так.
Через те, що по окремості вони нижче за твою статуру, швидкість в тебе менша. сім.
Куди записати швидкість?
Швидкість справа знизу переміщення. Далі ми будемо відштовхуватися від твоєї професії. Дізнаємося, якими ти будеш володіти уміннями. Зараз ми їх собі відмітимо. І між ними так само будемо розподіляти числові значення. Так як в тебе професія студент, в тебе провідна твоя характеристика – це робота в бібліотеці. Можеш відмітити її зараз собі десь крапочкою збоку.
Mm. Добре. Користування бібліотекою.
Так. Слух і мова. Плюс відміть свій достаток. Крапочку, тому що зараз ми твій достаток теж визначимо. Воно є як характеристика в тебе достаток. І тут так само для швидкого створення тобі треба розподілити характеристики. Одна сімдесят, дві по шістдесят, три по п'ятдесят і три по сорок. Після цього ми визначимо ще твої непрофесійні вміння, і ми їх будемо підвищувати на двадцять. Підвищувати від тих цифр, які знаходяться в дужках. Давай почнемо з основних вмінь.
Я сижу просто, що сімдесят, вісімдесят.
Давай, яке в тебе вміння буде професійне, якому ми дамо сімдесят.
Я обираю тільки з тих, що ми підкреслили, чи з будь-яких?
Ті, що ти підкреслили, вони в тебе основні йдуть, але їх як більше, то ти можеш ще собі накидувати і вирішувати, якими вміннями володіє твій персонаж.
Добре.
Наприклад, ти будеш навчатись на, там, на історичному, то відповідно якось це буде археологія, історія і інше. Якщо тебе буде лінгвіст, то це відповідно від філології і так далі. Хочеш бути інженером, це буде слюсарство і інженерія.
Тобто це вплине на подальший мій вибір факультету, так, де я буду навчатися, спеціальність мою.
Ти, ти сама вибираєш, на якому ти факультеті навчаєшся. Ми не Гогвартс граємо.
Я хочу найбільше вкинути в переконливість.
Дві по шістдесят.
О, в психологію хочу шістдесят.
Давай.
шістдесят у користуванні бібліотекою.
Три по п'ятдесят.
Перша допомога п'ятдесят.
Будеш когось реанімувати.
Звичайно, обов'язково. Я хочу бути дівчиною з перчинкою в стрільбу п'ятдесят. Два по п'ятдесят, ще один по п'ятдесят, да?
Ще один по п'ятдесят.
Це важливо, бо я ним буду грати. Окультизм. Окультизм п'ятдесят.
Твій персонаж цікавиться окультизмом, так? Давай, давай.
Так, так.
Далі три по сорок.
Пошук прихованого сорок.
Нагадую, достаток, щоб дізнатись, наскільки ти заможна. Теж потрібно щось ти вкласти.
Добре, дякую, сорок. О, і непомітність сорок.
Добре. Тепер чотири непрофесійні вміння, до цифр яких вказані на листку, ти доплюсуєш двадцять, окей?
Куди захочу?
Так, ну, наприклад, шарм в тебе п'ятнадцять. І через те, що це непрофесійне вміння буде рахуватись, ти до, до п'ятнадцяти додасиш двадцять. В сумі буде тридцять п'ять.
Підходить. А яка різниця між психологією і психоаналізом?
Хороше запитання. Зараз я прочитаю. Психологія. Загальнолюдська здатність формувати уявлення про мотиви та риси характеру інших і визначати брехню. Вартовий може вдатися до виконання прихованих кидків на психологію замість гравця, повідомивши лише правду або неправду, інформацію, яку той отримав у такий спосіб. Психоаналіз. Сукупність різноманітних емоційних терапій, психоаналіз здатен відновити очки глузду, щоб дізнатися про прогрес терапії раз на ігровий місяць, виконати кидок К сто.
У-у-у, ну нехай буде.
Думаєш, твій персонаж місяць проживе?
Сподіваюся.
Наївний.
Добре, нехай буде, я додам до залякування.
Ще з тою причинкою будеш. Нагадую, що на початок гри характеристика мітів ктулху у вас повинна бути на нулі, і тільки з процесом гри ви повинні набувати цей навик.
А я можу знати якусь мову іншу?
Так, звісно.
Е, я хочу знати іспанську. І туди.
Por favor.
Сі.
Тут ще дві.
Верхову їзду.
З твоїм то доходом. Давай, давай.
У, і ще двадцять у водіння. У мене тут за замовчуванням двадцять плюс двадцять це буде сорок.
Жінка за кермом. В ті часи таке не поважали. Тепер, коли ти зробила незрозуміло що, можете взяти і грати по пригенах. Я його легенько пожмякав, вибачте. Наступним кроком можна дізнатися бонусні пошкодження. В рукопашну атаку чи ножами будь-якою зброєю, скільки бонусного пошкодження отримає противник.
Гаразд.
Щоб його визначити, нам потрібно додати силу твою і розмір.
Сила сорок, розмір шістдесят. Це буде сто.
Це сто. В тебе жодного бонусного пошкодження, тобто нуль.
Ах.
Комплекція.
Так.
нуль. Ми можемо дізнатися твоє ухиляння. Ухиляння – це твоя спритність.
Спритність у мене п'ятдесят всього-навсього.
п'ятдесят, двадцять п'ять, десять. п'ятдесят – це вважається в настільно-рольовій грі Поклик Ктулху, що ти професіонал. Завдяки цим умінням персонаж може заробляти собі на життя. Зараз можна тепер визначити твій е, дохід, що ти маєш. сорок – це середньостатистичний.
Угу.
Переверни листочок. І в тебе має бути твоє багатство. В тебе при собі є десять доларів.
Так, є.
Заощаджень в тебе є помножити на два, це двадцять. І активи – це може бути майно, машина, транспорт, ще всякі речі. Це буде п'ятдесят. Множиться на п'ять.
Я бідна, як церковний пацюк.
Це середньостатистично. Тепер залишилось визначити зовнішність, риси характеру, твої фобії, травми і решту речей. Ти сама все придумаєш чи теж зарандомимо киткам кубика?
Е, давайте кинемо кубик.
Переконання і вірування. Кидай мені ка десять.
Два.
Два. Атеїзм, гуманізм, секуляризм.
Це я маю вибрати, чи це одне й те саме.
Можеш вибрати, можеш, можеш обрати.
Гуманізм.
Будеш гуманістом. Гуманітарій. Таке буває. Далі важливі люди.
Теж К десять.
Все. Якщо буде щось інше, я буду просити.
Дев'ять.
Але тут все ка десять. дев'ять – це інший е, дослідник з групи.
Mm.
Опа, в нас є один тут такий. Як буде звати вашого дослідника, пане Олександре?
Я хотів Артус, але це трохи тупо звучить, тому Артур.
Артур. Далі ми під час вже гри, чи все почнеться, щось підв'яжемо і придумаємо. Важливі місця. Кинь мені ка десять.
Дев'ять.
Місце твого найщасливішого моменту в житті.
Е, Важливим місцем для мене хай буде батьківський будинок у місті, де я народилась, Арнольдсбург.
І важливі місця – батьківський будинок. Гаразд, супер. Дуже гарно воно буде в нас все по сценарію. Таке враження, що ми граємо по сценарію. О, так і є. Цінні речі. Світлано.
Цінні речі, давай я теж придумаю, можна?
Да, давай.
Нехай це буде годинник мого батька.
Давай, давай. Можливо. Ось цей годинник.
В тебе є реквізит! У-у-у! Майстер підготувався, молодець, дай подивитись.
І риси.
Я кину, щоб було швидше.
Давай, давай.
Два.
Два. Любов до тварин. Манії, фобії, травми, фоліантів в тебе немає, тому що ми тільки починаємо гру, так само, як і дивних подій і зустрічей. Це мінімум, з чого можна почати, але можна ще також додати спорядження, майно, різні речі. Цього досить, щоб почати гру. Спорядження і майно е, можете обрати самі, обговоривши зі своїм майстром. Тому тисніть на нього і мерщій до пригод.